Анастасія, ще трошки, давайте, потерпіть. Ну, ну. Вітаю, у вас народився гетьман.
О, він такий милий.
Журба настала на українських землях, вольності козацькі забуваються у головах панів ворожих і королів дурних. Віра наша свята притисняється, а людей наших ганьблять. Плаче батька Бог за наші долі, але як пекло спіткає будь-кого невірного, так і ляхів, синів ворожих буде спіткати помста, помста кровава і жорстока. Що один польський пан покаже свої зуби, і одне ляхське життя загине від рук наших українських. Звалиться на північ корону держави гнів наш, лють і смерть, яка буде за нами забрати в душі ворогів наших. Я хоч і не лях, проте все одно злякався. Ех, Східна Європа сімнадцятого століття, полігон війн, битв, слави, міжрелігійних конфліктів та культури. Ну, тобто культуру виключимо з тієї великої помилки, але зараз не про це. Ось це Річ Посполита, одна з наймогутніших держав світу, яку населяють українці, поляки, литовці, білоруси і ще багато і багато різних націй. Ці народи часто сваряться між собою, особливо українці та поляки, але навіть попри все це вони залишаються єдиною сім'єю і разом вони здатні перемогти будь-якого ворога. Хоч у цієї великої країни є свої внутрішні проблеми і сварки, я впевнений, що вона подолає усі перешкоди на своєму шляху і буде вічно існувати в мирі та злагоді. Я не згоден. Хто це сказав? О, знайомтеся, це Богдан Хмельницький, людина, яка зруйнує цю найпотужнішу державу та підірве її колишнє могуття. Але це станеться не зараз, тому пропоную відмотати час на трохи раніше. Місцем народження цього великого гетьмана вважається Суботів, невелике село, що знаходиться в Київському воєводстві. На дату народження припадає приблизно тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, але це досконально невідомо. В ті часи на території тодішньої Річ Посполити та сучасної України існували такі собі банди. Банди? Ні, мабуть, все ж таки групи чи гільдії. Хоча ні, все лайно, нехай будуть сферами впливу, ось так краще. Отже, тоді на території сучасної України існували дві великі сфери впливу. Перші – це, звісно, що козаки, яких представляти та й не особо потрібно. Друга сфера впливу була у вигляді російських феодалів, шляхтичів та людей з більш королівською симпатією. В обох цих сферах впливу були спільні риси, зокрема те, що оба вони були переважно українцями, оба асоціювали себе спадкоємцями Росії і оба мали патріотичні погляди. Проте тут ця смужка розділяється, бо патріотизм в них відрізнявся. Козаки були віддані більш народу, поки їх опоненти були патріотами Річ Посполитої і особливо русинської її частини. Богдан Хмельницький опинився посередині цього патріотизму. І ні, тут не справа, що він якийсь центрист чи інший термін, який нікому не всрався, просто в сім'ї у нього була мама козачка і тато, ну не козак, а просто русин.
який до того ж був на королівській службі та воював на боці коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, через що маленький Богдан опинився посередині цих сфер впливу і поглинув як козацькі, так і русинські принципи та цінності. Ех, Богдан, який чудовий ранок. Пішли помолимося за короля та добробут у державі. На обід я пригощу тебе хлібом.
Взагалі-то я хотіла взяти Богдана до саду, розповісти йому казки, заспівати пісні.
Вибач, Люба, я тут в хаті головний, я його і забираю.
Головний він в хаті, ти хоча б навчив би його самопала стріляти, бо йому вже вісім, а він досі не вміє. Ганьба!
Ах, боже, гаразд, заспокойся, давай його спитаємо, з ким він хоче піти. Богдане? Богдане? Е, між чим я маю обирати? Через такі умови Богдан став дуже близьким до козацьких ідей і традицій, проте також проникся симпатією до короля та самої держави двох народів. В юності молодий гетьман часто практикувався шаблею та вогнепальною зброєю, за рахунок чого став хорошим воїном. Навчався наш Богдашко у Львівській єзуїтській колегії чи в Ярославі. Приблизно у двадцять років вступив до лав реєстрового козацтва та почав воювати за Річ Посполиту. І майже одразу відправився в похід на Москву, під час якого встиг врятувати життя королевича Владислава четвертого.
Получай, лях нещасний.
Пане, з вами все добре? Можете поцілуватися. Пане, з вами все гаразд?
Ех, так, так, просто я замріявся.
Після цього королевич завжди прихильно ставився до нього. Кар'єра військового у Богдана йшла вверх, він здобував все більше перемог і слави та збільшував свій авторитет. Воюючи зі своїм батьком на одному боці, він прославляв свою державу та непогано так заробляв. Про що ще може мріяти середньостатистична людина початку сімнадцятого століття? Особисто я не знаю, та й певен, що ви теж. У тисяча шістсот двадцять першому році Богдан брав участь разом зі своїм батьком Михайлом у битві під Цецерою. Це був початок війни з Османською імперією, і тому десятитисячне військо, в якому перебував Хмельницький, йшло в бій досить впевнено, маючи інформацію про меншу кількість ворога. Бачиш, синку, як добре живеться в нашій державі, яка могутня у нас армія і король. Король, який дійсно про нас дбає, і нехай я здохну, якщо він виявиться хоч трішки гіршим, ніж я про нього думаю.
Синку, я, я так тебе люблю. Також не забудь видалити мою історію пошуків.
Під час битви Хмельницький впав у полон до осман, а його батько загинув. Два роки тяжкого рабства для Богдана пройшли недарма. За цей час він добре володів османською і татарською мовою, ознайомився з місцевою культурою та життям. Не те, щоб йому там сильно сподобалося, все ж таки рабство є рабством, і навряд чи це комусь сподобається, проте Богдан зміг ще собі вибити доволі непогані умови перебування, та за однією з версій працював в якості перекладача при одному з командувачів Османського флоту.
Знаючи місцеві звичаї та мову, Хмельницький, підготувавшись, вирішив втекти з рабства та повернутися назад до своєї батьківщини.
Гей, секундочку, а ти випадково не той русин, що втік?
Ні, ти що, я, я... Диви, там жінка без хіджаба ходить.
От шмата, де вона? Ех, нікого не бачу. Стривай, а ти ще хто такий? І ти не бачив такого русина, чимось схожого на тебе?
Певно, що він побіг туди.
Туди? Але ж там знаходиться наша казарма. Десятки тисяч кровожерливих вбивць, які будь-якої секунди готові роздерти його на шмаття, скалічити тіло, а голову насадити на піку.
Не знаю, мабуть, щось там забув.
Гаразд, звучить доволі правдоподібно. Певно, мені ліпше буде піти і попередити хлопців про втікача, який переховується у нашому місті.
Ти не міг би потримати ці ультраважливі ключі, які відкривають ось ці ворота, через які втікач може з легкістю втекти на волю. І ти не проти, якщо залишу тут ось цього дуже швидкого коня без вагомої на те причини. Тобі пощастило, що я добра людина. Повернувшись назад з полону, Богдан продовжив вирішувати свої козацько-українські справи. Ну, тобто одружився з жінкою на ім'я Ганна, віддав їй на виховання дітей, а сам пішов мститись османам за себе і інших поневолених людей. Буденна справа українського козака. З кінця двадцятих років почав активно брати участь у морських походах запорожців на османські міста, де проявив себе як гарний полководець та став досить відомим серед низових козаків. Козаки тоді знищили просто усе на своєму шляху, змушуючи османів боятися навіть слухів про себе. Ну і сам Богдан Хмельницький доклав теж свою шаблю до тих розгромних перемог, кульмінація якого стало захоплення передміста Царгорода. Богдан, ти доволі гарно бився у цих походах, проте не забувай, що і півень на своєму смітті гордий. Що ти, дурень, про мене кажеш? Після довгого перебування на Запоріжжі Богдан повернувся до Чигирина та очолив уряд сотника. Коли ж реєстрові козаки влаштували повстання, Богдан охоче до них приєднувався. Зокрема, у тисяча шістсот тридцять восьмому році договір про капітуляцію повсталих був вписаний його рукою, тобто Хмель був генеральним писарем у повстанців. І хоч термін капітуляція звучить доволі програшно, насправді це була більше як мирна угода, хоч не дуже вигідна для української сторони.
Ми перемогли, отже записуйте наші умови.
Гаразд, добре, тільки швидше. Ми хочемо, щоб усі повсталі козаки не мали права без дозволу короля їхати до низових запорожців. Це раз. До низових запорожців. Далі.
Ми хочемо, щоб усі повсталі присягнули на вірність королю і пообіцяли більше не вчиняти повстання.
Раз. <laughs> Не вчиняти повстання.
Я сказав щось смішне?
Ну, просто не вчиняти повстання. Пробачте, йдемо далі, йдемо далі.
Ну і по-третє, ми хочемо конфіскувати у вас всю горілку.
Гадаю, що це неможливо, ми продали її московитам.
Холера. Гаразд, хоча б пляшки віддайте.
Думаю, що москалі навряд чи погодяться повернути пляшки назад. Вони, так мовити, використовують увесь потенціал не тільки смаку, а й форми.
І що це в біса має означати?
А, тепер зрозумів.
Стривай, Богдане, одну повернули, нехай забирають.
Знаєте, ліпше залишить у себе.
Після стількох років битв та війн Богдан вирішив приділити час своїй родині та господарству, тому переїхав до свого дому в Суботові, де хоч і не полишив козацькі справи, проте не приділяв їм великої уваги. Настав спокій та певна стабільність у житті Хмеля, проте цей спокій тривав недовго, бо у Богдана виник конфлікт з чигиринським підстаростою Даніелем Чаплинським. Останній, коли Богдан був не вдома, напав на його маєток в Суботові та захопив його. За однією з версій, люди Чаплинського так сильно побили одного з синів Богдана, що той аж помер. Безумовно, сам Хмельницький сильно розлютився, дізнавшись про таку долю його сина та його майна, тому почав писати скарги усім, кому тільки можна, і королям, і коронним гетьманам, проте нормальної відповіді так і не отримав. Мій король, я прийшов до вас зі скаргою. Чаплинський здійснив напад на моє майно, і я вимагаю справедливості.
Вибач, Богдане, але я занадто зайнятий зараз. У тебе є своя шабля, нею все і вирішуй.
Але, пане...
Ніяких але, йди. Тож на чому зупинилися?
То гучніше пукне, пане.
А, так, продовжимо.
Хмельницький не зміг нічого довести. За час його пошуку справедливості на нього був скоєн замах. Під час однієї з атак татар на Чигирин польський жовнір вдарив його шаблею по шиї, врятувала залізна сітка, прикріплена до шолому. Жовнір виправдовувався, я думав, що це татарин. Звісно, що Богдан йому не повірив, але навіть це не дало Хмельницькому належну реакцію від короля. Цікаво, а чим він займався в цей час? В цей момент Богдан зрозумів, що мирного рішення не буде, тому він подався до низових козаків. Хто готовий бити ляхів?